Вулиці дійсно сьогодні доволі вітряно. І хоча, до прикладу, от мій стовпчик термометру на гаджеті показує плюс 14 градусів, проте одразу зазначаю, що відчувається як плюс 12, і все це через сильний вітер. Тому що дійсно сьогодні у столиці, за даними Укргідрометцентру, протягом дня очікуються пориви вітру і, власне, через це, звичайно, головний прапор України навіть не просто приспустили, а його повністю зняли, тому що дійсно планувалося від початку з першого просто приспустити, аби він не був сильно високо і для того, аби вітер не пошкодив саме полотно. Проте фахівці все ж вирішили, що вітер сьогодні доволі сильний, і тому вирішили його зняти повністю. І от за моєю спиною зараз є просто пустий флагшток, де раніше був головний прапор України. Я нагадаю, що флагшток на Печерських пагорбах становить майже 90 метрів, вага його 32 тонни, а розмір самого, власне, полотнища 16 на 24 метри. Ну і повертаючись до погоди, дійсно пориви вітру сьогодні протягом дня у столиці очікуються. За даними Укргідрометцентру, вони будуть від 15 до 20 метрів за секунду. Власне, сам вітер – це доволі сильно, що є першим рівнем небезпеки, тобто жовтим рівнем небезпеки. Ну і нагадаю правила, які ж мають пам'ятати кияни під час такої погоди, досить вітряної. Якщо ви на вулиці перебуваєте, то під час сильного вітру тримайтеся подалі від дерев, від рекламних щитів, від ліній електропередач і, власне, не залишайте під ними свої автомобілі. Краще залишати їх сьогодні подалі від дерев або від рекламних щитів. Якщо ж ви все ж таки вдома сьогодні знаходитеся, то зачиняйте міцно вікна, а з балкону та лоджі краще прибрати усі речі, які можуть впасти назовні.